другого вересня Дмитра Червонюка взяли під варту. Апеляційний суд Хмельницької області постановив: винуватець дорожньо-транспортної пригоди, котрий двадцятого серпня на смерть збив двадцятишестирічного Олега Крушельницького, перебуватиме під вартою на час досудового слідства до дев'ятнадцятого жовтня. У прокуратурі стверджують, нині слідство ведеться об'єктивно, ну а рішення Хмельницького міськрайонного суду про відпущення підозрюваного під заставу було необґрунтованим. Що ж стосується наявності алкоголю у крові обвинуваченого, то наразі проведений тільки попередній аналіз.
Апеляція була такою, оскільки прокуратура Хмельницької області вважала, що рішення Хмельницького міськрайонного суду було незаконним та необґрунтованим. Є судово-токсикологічна експертиза на стан сп'яніння, ще буде проводитися.
Винуватець смертельної дорожньо-транспортної пригоди на засіданні суду просив вибачення у рідних загиблого. Хлопець визнав свою провину, проте стверджує, що не перевищував дозволеної швидкості у місті – шістдесят кілометрів на годину, та жодних алкогольних напоїв того вечора не вживав. Проте батьки загиблого не ймуть віри словам Дмитра Червонюка.
Я думаю, що все-таки менш, менш будуть впливати на те, що, щоб він не уклонявся від слідства, щоб він надавав правдивих показань. Він нас просив вибачення, але, але він, він не розкається, він обманює.
Варто нагадати, кілька років тому син начальниці бюро технічної інвентаризації на смерть збив двох людей. двадцятидворічний юнак уник тюрми. Таких прикладів можна навести немало. Яке ж рішення винесе суд у справі Дмитра Червонюка, поки невідомо. Наразі хлопець знаходиться у Хмельницькому слідчому ізоляторі. Тут він перебуватиме на час досудового слідства. У свою чергу родина загиблого продовжуватиме вимагати справедливого розгляду справи.